Вітаю, це відеозвіт з будівельного майданчика житлового будинку номер 7 ЖК Paradise Avenue. Роботи тривають, і ось що вже готово. Покрівля в усіх п'яти секціях готова на 90%. Завершено такі роботи, як ґрунтування праймером, пароізоляція рубероїдом, армована стяжка, утеплення, гідроізоляція в один шар та монтаж воронок. Залишилось запаяти ще один шар гідроізоляції броньованим рубіроїдом. Утеплення вентиляційних каналів та парапетів повністю виконано. Монтаж бетонних накривок також майже завершено. Готовність на 95%. Гідроізоляцію балконів та холодних переходів виконано по першій секції на 60%, по другій секції на 70%, по третій секції на 25%. Утеплення фасадів просувається. Секція 1 – 35%, секція 2 – 70%, секція 3 – на 25%. Залізобетонні армопояси на відкритих балконах забетоновані на 95%. Залишайтесь з нами та слідкуйте за ходом будівництва ЖК Paradise Avenue. А щоб записатись на перегляд, звертайтесь в відділ продажу. До зустрічі в Paradise Avenue!